Сьомий клас біологія. Тема: павукоподібні, різноманітність павукоподібних, роль у природі та значення в житті людини. Використовуємо інтернет-ресурс, читаємо, порівнюємо з текстом параграфа підручника, аналізуємо, робимо висновки та застосовуємо в ході виконання завдань для самоконтролю. Павуки живуть у норах, живуть на суходолі, їдять комах, належать до членистоногих, бувають отруйні, плетуть павутину. Їхнє тіло зазвичай поділяється на головогруди та черевце. На головогрудях розташовані 6 пар кінцівок. Хеліцери, ногощупальця та 4 пари ходильних ніг. Черевце або взагалі позбавлене кінцівок, або має видозмінені кінцівки, павутинні бородавки, легеневі мішки тощо. Зовнішня будова та спосіб життя павукоподібних. Головогруди зверху вкриті міцним щитом, на передньому краї якого розташовані прості очі. Зазвичай їх 4 пари. Хеліцери закінчуються рухомим кігтиком і слугують для вбивання, утримання та розривання здобичі, для захисту від ворогів. Тіло павуків оточене кутикулою, вкритою шаром воскоподібної речовини, яка запобігає випаровуванню води через покриви. У передній частині нижнього боку черевця розташовані статеві отвори, а на його верхівці 3 пари павутинних бородавок. На них є численні отвори протоки павутинних залоз. Багато видів павуків будують з павутини ловильну сітку. Для різних видів павуків будова ловильної сітки слугує своєрідною візитною карткою. Тобто це своєрідні хіміки. За способом живлення всі павуки – хижаки. Вони полюють на різних членистоногих, комах, інших павукоподібних. Деякі види павуків-птахоїдів живляться дрібними хребетними тваринами. Павуки – роздільно статеві тваринки з внутрішнім заплідненням. Самці відрізняються від самок за зовнішньою будовою та розмірами. Ось це самка, це самець.
Самки відкладають запліднені яйця у кокони з павутини. З яєць виходять молоді павучки, загалом подібні до дорослих. Вони кілька разів линяють, виростаючи до статево зрілих особин. У багатьох видів добре виражена турбота про нащадків. Наприклад, самки хрестовика перед своєю смертю восени підвішують кокони в місцях, де їх не можуть дістати вороги. Інші види павуків охороняють кокон і піклуються про нього. Під час виходу молодих павучків мати тримає кокон у передніх ногах, по яких вони переходять на її спину. Там вони певний час живуть під її захистом, а згодом самка починає мандрувати на далекі відстані. Чому самка часто з'їдає самця після спарювання? Відповідь на це запитання дуже гарно дав письменник, учений біолог Акімушкін. Подруга ж зазвичай більшою є, та до того ж хижачка, та до того ж підсліпувата. Не зі зла, а через сліпуватість. Треба б якось їй пояснити, що ти начебто не зовсім на вечерю прийшов. Клас павукоподібні об'єднує такі ряди, як павуки, кліщі та скорпіони. Ви бачите, розміри у них різні. Поведінка павуків здавна привертала увагу людей, і у багатьох народів ця тварина вважається уособленням мудрості, старанності, майстерності. Їх будова типова для павукоподібних. Найбільший на земній кулі павук-птахоїд мешкає в прибережних вологих лісах Сурінама, Гаяни, Гвінейської республіки, Венесуели і Бразилії. Найменший павук був знайдений в західному Саумі на висоті 600 метрів над рівнем моря в січні 1965 року. Його розмір 0,43 мм. Це приблизно розмір крапок, що поставили друкованим шрифтом. Серед павуків є хамелеони, наприклад, павук-бокохід мізумена може значно змінювати своє забарвлення відповідно до тих рослин, на яких він живе. Цікавим і небезпечним є каракурт, або, як його ще називають у народі, чорна вдова.
Його так назвали тому, що після запліднення самка вбиває і з'їдає самця. Отрута каракурта дуже сильна. Від неї помирають не лише люди, а й такі великі тварини, як коні та верблюди. Павуки ховаються у норах. Запам'ятайте небезпечну тваринку. Ім'ям цього павука названо танець тарантела. Справа в тому, що італійці вважали, що від укусу цього отруйного павука рятує лише цей швидкий танок. Єдиний павук, який може жити у воді, де він будує дивовижний дзвін. Цей дзвін сплетений з павутини, а під ним нагробить. Кліщі. Як захиститися від них? Чим можна заразитися від кліщів? Які симптоми укусу? Ознаки ряду скорпіони. Самостійно прочитайте. Скорпіони. Нараховує цей ряд понад 600 видів, найбільший імператорський. В Україні зрідка трапляються карпатський скорпіон і кримський. Ці види невеликих розмірів. Значення павукоподібних у природі та житті людини. Це ланка в ланцюгах живлення. Отруйні види становлять небезпеку для життя людини. Павуки, скорпіони. Знищують комах шкідників, мух, комарів, клопів. Але є паразитами рослин, тварин і людей, наприклад, кліщі. Вони беруть участь у ґрунтоутворенні, але окремі види є шкідниками сільського господарства, наприклад, кліщі. Перевірте свої знання. Для проходження вправи підключіться до мережі та тисніть сюди. Дякую за увагу!